А тим часом в тимчасово окупованому населеному пункті Сєдово біля Новоазовська на Донеччині детонує та палає на складі боєприпасів окупантів. Місто розташоване за понад 90 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначив, що містечко перетворено на склад боєприпасів, стоянку військових автомобілів. Місцеві повідомляли, що третина складу вночі вже була зруйнована. Натомість журналіст Андрій Цаплієнко повідомляє з посиланням на пабліки російських пропагандистів, що в Сєдово знищили російські вертольоти, які приземлилися там на ремонт. Разом з тим у містечку зникла електрика.
О! Оп!